Всім привітики, мої красуні і красунчики! І сьогодні у нас буде розпаковочка двох посилочок від IHERB, які прийшли перед Новим роком. До речі, з Новим роком, з новим щастям, миру нам у Україні, а також всім величезного здоров'я. Я надію, що рік дракона принесе вам і мені звичайне щастя. Нам багато не треба. Просто дайте нам жити, розвиватися і цінувати свій народ. Ну, це, до речі, нашим депутатам, всім чиновникам. Цінуйте свій народ, бо українці терплячі і готові чекати хоч 100 років, хоч тисячу, але б це б швидше. Свобода, свобода від корупції і, в першу чергу, свобода від свинособак, від рашки. Ну, Росія у мене просто не повертається, ну, язик, чесно вам скажу, просто не повертається. І ось така у нас розпаковочка. Першої посилочки, той, що поменше. Перш за все, хочу показати вам от таку величезну омегу. Омега у нас ця йде від California Gold Nutrition. Ця омега преміум класу. Я раніше, ну, якось більше рекомендувала від фірми Now. Але почитавши, подивившись статті, я якраз таки стала замовляти і оцю омегу. Сама я пропивала 100 капсул, ну, вірніше, наша сім'я пропивала 100 капсул по одній капсулі зранку. <clears throat> Але я почитала і виявила, що омега також не тільки для підтримки судин йде, а й також для того, хто хоче, ну, схуднути. Якщо ви для підтримки судин, в першу чергу омегу ну, п'ють під час їжі. А якщо схуднути хочеться, за півгодинки до їжі. І буде вам щастя. Тому рекомендую, придивіться саме до оцієї омеги, мої любі. Тепер ще замовила ось таку ретинолову сироватку. Я колись раніше таку сироватку брала. Ну, саме таку сироватку я не брала, але з ретинолом з IHERB брала. І розкажу вам, що ж це за сироватка. Також тут, крім ретинолу, входить гіалуронова кислота, вітамін Е і алоє вера. Ну, все для омолодження. Зараз. Ну, нічим не пахне, але впитується дуже гарно. Якщо чесно, сироватки я використовую завжди на ніч. Бо скільки сироваток я не перепробувала, під макіяж не одна із них не йде.
Чому? Тому що, ну так, вони впитуються, вони класно зволожують, але якраз таки от крем тональний, ну, на сироватки не йде. Так, ну, з першого погляду гарно все розподіляється, але через годинку-дві починається як розповзатися, якщо підпудрюєш, ну, такими береться, як комками, тому, ну, не рекомендую саме на пудру. <clears throat> Також у мене замовили постійна клієнточка Яриночка ось такі 4 магній, кальцій, цинк і D3. Це така серія бюджетна, рекомендую. Я багатьом рекомендую і в мене замовляють. Звичайно, я наперед не можу багато їх замовляти. Я замовляю, ну, приміром, наприклад, що я можу пити далі. Ну, як у мене закінчаться біодобавочки, або ну, знаю, хто у мене бере, пишу, в основному це дівчатка, пишу, і в мене тоді кажуть, так, я візьму, ну, я якоби бронь, так можна сказати. Вони бронюють, я вже знаю, що в мене хто що буде брати. Що у мене ще взяли? Взяли у мене отакий комплекс, це теж уже не перший раз беруть. Це 4 immune. Тут чим він корисний, цей комплекс? Тим, що тут входить вітамін С, вітамін Д, цинк і селен. Ось я захворіла перед цим, ну ще так вниз я балакаю, але що я вам скажу? Я лікувалася саме ось отакими препаратами. Вітамін С, ацидофільні бактерії. І також я лікувалася ще я вам скажу, цинком. Ну і зараз я цинк, ну це гуманітарка нам давали, і я цинком також лікуюся по дві таблеточки три рази в день. І також вітаміна С теж пропиваю по одній капсульці три рази в день. І чесно вам скажу, я, ну, вибралася без антибіотиків. <coughs> Хоча ще кашель є, тому, ну, пропиваю далі. І надіюся на скоре одужання. Також у мене постійна клієнточка замовила ось такий антарктичний криль. Це сродні у нас іде омезі. Також теж я рекомендую цей товар. Колись ми з дівчинкою на двох купили отакий антарктичний криль і були дуже задоволені. Для судин це саме те, для імунітету якраз таки рекомендую. Ну і також у мене замовили для того, щоб судини гарно функціонували, будь то ноги, будь то руки, Це у нас кверцетин з бромелаїном. Гарна штука, заспокоююча і та, яка робить судини міцними і попередження йде у нас інфаркту, інсульту. Теж рекомендую кверцетин, не бюджетна штучка, але дуже всім потрібна. Ну, ми всі знаємо, що краще попередити, чим потім лікувати. Ну, не обратімі ті зміни, які вже ти не зможеш нічим виправити. І що касаємо, ну, що, наприклад, судинки, якщо судинка порвалася, вони то зростаються, ці судинки, але може бути аневризма, це оте зростання, яке йде в судинці, воно, ну, не стійке, воно може або порватися, або знову статися інсульт або інфаркт. Тому судинки треба не лікувати, коли вже це вже пішло, ну, таке, що не можна вилікувати, або намагатися вести постійно, ну, здоровий спосіб життя. А здоровий спосіб життя в нашій Україні дуже важко зараз вести. Ми реагуємо на все, на тривоги, на оці всі негативи сусідів, які не розуміють, що Україні зараз тяжко, і вони вважають, що хай це головне не в нашій країні, а Україна все переживе, вони це переживали і ще раз переживуть. Але це не так, і їх хата не з краю, їх хата, як ото кажуть, слідуюча, тому треба зупиняти, зупиняти Росію, що там казати. Так, далі цинк. Цинк у мене взяла постійна клієнточка для свого сина. Тут якраз дозіровочка, дозування таке 50 мг, від добової норми це 455%, і тому дуже він потрібен цинк саме від прищиків, коли регулювання себуму йде за рахунок ось оцього цинку, який буде поступати в організм молодого ще хлопчика. Магній цитрат. Це моя постійна клієнточка, бере вже не перший раз, і вона раніше пила в мене габу, це заспокійливий, але коли спробувала магній, вона була дуже задоволена і замовила, це вже друга баночка. Ось, бачите, вона замовила собі і своїй подрузі магній. Два отаких магнія. Це все було по знижці, тому я напишу, ну, примірні ціни, які зараз йдуть на сайті, і ви подивитесь, що і як коштує. До нових зустрічей, мої любі. Цілую, ваша Людмила.